Планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засіданні комісії присутні депутати Кузьма Наталія Володимирівна, Чемерська Світлана Михайлівна, Матьола Віра Михайлівна, Мигович Віра Юріївна. Відсутній Київ Ярослав Андрійович. Е, Комісія правомочна. Запрошені е, Райкова Селена Іванівна, головний спеціаліст, Оксана Андріївна, староста села Сільця. Порядок денний комісії. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двісті шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі п'ятий рік зі змінами від тридцятого січня, від одинадцятого лютого, від третього квітня, від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друге питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється вісімнадцять років на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Про затвердження розпоряджень сільського голови прийнято в міжсесійний період. п'ять. Про відкриття ставки асистента вчителя в Селецькому ліцеї з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. І шість. Розгляд заяв. З питання першого інформує нас Василина Іванівна, головний спеціаліст, а відпустка і про надання відпустки та виплату матеріальної допомоги Черничко Світлані Михайлівні. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Денний прийнято. Переходимо до розгляду питань. З першого питання інформує Райкова Василина Іванівна.
Відповідно до статті двадцять сім Закону України про місцеве самоврядування, згідно офіційного висновку фінансового дев'ять нуль двадцять три про управління військової частини загального фонду місцевого бюджету, станом на нуль перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів сільського бюджету, Кам'янська сільська рада від четвертого нуль шостого двадцять п'ятого року номер нуль п'ять нуль вісім тисячі двадцять п'ять та відділ освіти сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму Кам'янської сільської ради від четвертого нуль шостого двадцять третього року номер нуль три двадцять дев'ять двісті п'ятдесят вісім пропонується затвердити зміни до розподілу доходів бюджету сільської Т Г на дві тисячі двадцять п'ятий рік лише збільшити розподіл доходів загального фонду сільського бюджету на суму дев'ятсот вісімдесят тисяч дев'яносто сім гривень сто копійок на суму вісімдесят тисяч дев'яносто сім гривень за рахунок отриманих коштів іншої дотації місцевого бюджету за рахунок залишкової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування з місцевих бюджетів та закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад, на суму дев'ятсот тисяч гривень за рахунок перевиконання плану дохідної частини загального фонду сільського бюджету, а саме сімсот тисяч гривень по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати, і двісті тисяч гривень по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються фізичними особами за результатами річного декларування.
Затвердити зміни до обсягу та розподілу видатків сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та головними розпорядниками коштів сільського бюджету в межах змін обсягу доходів та загального обсягу видатків, згідно з додатком три один до цього рішення. Затвердити зміни до додатку два рішення сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розподіл видатків сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік та головними розпорядниками коштів. Коштів інших дотацій з місцевого бюджету за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на компенсацію комунальним закладам, державним закладам освіти, що передані на фінансування бюджету місцевих бюджетів та закладам спільної власності територіальних громад області та району, що перебувають в управлінні обласних та районних рад. На суму вісімдесят тисяч дев'яносто сім гривень збільшити кошторисне призначення розпорядників коштів відділу освіти Кам'янської сільської ради, у тому числі п'ятдесят тисяч гривень на оплату природного газу закладам міської освіти, тридцять тисяч дев'яносто сім гривень на оплату природного газу комунальний заклад Центр культурних послуг. За рахунок перевиконання плану доходів загального фонду сільського бюджету станом на нуль перше нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року на суму сімсот дев'яносто тисяч гривень збільшити кошторисне призначення головному розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада, у тому числі за загальним фондом на суму сімдесят п'ять тисяч збільшити видатки на оплату праці нарахуваннями працівникам комунальної установи Центру надання соціальних послуг, на суму сорок п'ять тисяч гривень збільшити видатки для придбання продуктів харчування комунальної установи Центру надання соціальних послуг, на суму дев'яносто чотири тисячі гривень збільшити видатки на оплату праці з нарахуваннями працівникам апарату управління, на суму двісті п'ятдесят тисяч гривень збільшити видатки по оплаті робіт оборони в Донецькій області за договором Ц П К, на суму двадцять шість тисяч гривень збільшити видатки для передачі міжбюджетного трансферту Закарпатської О Д А для співфінансування комплексної програми внесення змін до схеми планування території Закарпатської області. На суму двісті тисяч гривень збільшити видатки для передачі міжбюджетного трансферту державному бюджету для фінансування заходів програми підвищення ефективності виконання повноважень органами виконавчої влади щодо реалізації державної регіональної політики. сто тисяч гривень збільшити видатки для передачі міжбюджетного трансферту за спеціальним фондом державного бюджету для фінансування видатків з оборони, військова частина А сорок сім двадцять два. На суму сто десять тисяч гривень збільшити кошторисне призначення головному розпоряднику коштів відділу освіти, сім'ї, молоді та спорту, культури і туризму, у тому числі за загальним фондом шістдесят тисяч гривень для оплати праці з нарахуваннями працівникам відділу освіти, п'ятдесят тисяч гривень для оплати праці з нарахуваннями працівникам централізованої бухгалтерії. Здійснити перерозподіл бюджетних трансфертів між головними розпорядниками коштів сільського бюджету, розпоряднику відділу освіти А саме за загальним фондом на суму двісті тисяч гривень зменшити асигнування по оплаті робіт поточного ремонту окремих приміщень філії номер один Сілецького ліцею. За спеціальним фондом на суму двісті тисяч гривень збільшити видатки для розробки П К Д, проведення експертизи та початку робіт по об'єкту. Реконструкція частини будівлі філії номер один Сілецького ліцею Кам'янської сільської ради Берегівського району Закарпатської області за адресою село Сільце, вулиця Виноградна, сімнадцять. Розпоряднику Кам'янська сільська рада, а саме по К П К дев'яносто вісім нуль нуль субвенція з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів на суму сто тисяч гривень зменшити асигнування спеціального фонду бюджету, виділені для надання фінансової допомоги військовій частині А нуль п'ять шістнадцять три та відповідно на суму сто тисяч гривень збільшити асигнування по загальному фонду бюджету для надання фінансової допомоги військовій частині А сорок два шістдесят сім. За К П К тридцять один сорок оздоровлення та відпочинок дітей. Крім заходів оздоровлення дітей, що здійснюються за рахунок коштів на оздоровлення та больне, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. З метою виконання заходів програми оздоровлення та відпочинку дітей Кам'янської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки та відпочинку дітей забезпечення виконання спільних заходів відповідно до меморандуму про співробітництво із Сєвєродонецькою міською військовою адміністрацією Сєвєродонецького району Луганської області по оздоровленню дітей з числа членів сімей загиблих захисників України та діючих військовослужбовців в рамках національного проекту «Пліч-опліч підготовані громади» внести зміни до економічної класифікації видатків бюджету, для чого на суму сто п'ятдесят тисяч гривень зменшити асигнування П двадцять сім тридцять інші виплати населенню та відповідно збільшити асигнування по оплаті послуг двадцять два сорок оплата послуг крім комунальних. У межах кошторисних призначень, передбачених на видатки програми капітального поточного поточного середнього ремонту та утримання вулиць і доріг місцевого значення Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки провести перерозподіл виділених бюджетних асигнувань для фінансування капітальних робіт по об'єкту, а саме на суму один мільйон зменшити асигнування на оплату робіт по об'єкту капітальний ремонт покриття проїзду вулиці Центральної до амбулаторії Закарпатської області на суму сто тисяч гривень збільшити асигнування для оплати чергування П К Д та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт до амбулаторії по вулиці Центральній одинадцять А в селі Кульце. На суму сто тисяч гривень збільшити асигнування для виготовлення П К Д та проведення експертизи по об'єкту капітальний ремонт вулиці вулиці Української до железнодорожної дороги в селі Кам'янське Берегівського району Закарпатської області. На суму вісімсот тисяч гривень збільшити асигнування для оплати робіт по об'єкту капітальний ремонт комунальної вулиці село Хмельник від номера сто чотири до вулиці Свято-Покровської церкви за знесінням кожного вікна.
Затвердити зміни, внесені до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, відповідно до розпорядження сільського голови від двадцять п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року номер нуль п'ять нуль чотири шістдесят про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а саме здійснити перерозподіл кошторисних призначень договірних розпорядниками коштів сільського бюджету. Саме по розпоряднику коштів Кам'янська сільська рада на суму тисяча п'ятсот гривень зменшити бюджетні асигнування на оплату природного газу в закладах охорони здоров'я первинної ланки та відповідно на суму тисяча п'ятсот гривень збільшити асигнування на оплату природного газу, що споживається об'єктами комунальної власності територіальної громади по місцевій програмі управління комунальним майном Кам'янської сільської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки і закрити зміни у заявах фінансування робіт по об'єктах за рахунок передачі коштів загального фонду до спеціального фонду місцевого бюджету на суму сто тисяч гривень, зменшити обсяг фінансування робіт на об'єкті капітальний ремонт вулиці Українська від будинку один до будинку номер двадцять дев'ять, що влаштування автостоянки в селі Кам'янське Берегівського району, і відповідно на суму сто тисяч гривень збільшити обсяг фінансування для оплати робіт на вище зазначеному об'єкті за рахунок надходжень до бюджету розвитку коштів від продажу земель сільськогосподарського призначення. Коштів із загального фонду до спеціального фонду місцевого бюджету на суму сто тисяч гривень зменшити обсяг фінансування робіт на об'єкті нове будівництво індивідуальних житлових будинків Іра Бовка у Вулиці та Петрика номер тридцять Іра номер триста дев'яносто сім А Берегівського району Закарпатської області і відповідно на суму сто тисяч гривень збільшити обсяг фінансування для оплати робіт на вищезазначеному об'єкті за рахунок надходжень до бюджету розвитку коштів від продажу земель сільськогосподарського призначення. Розпоряднику відділу освіти Кам'янської сільської ради здійснити перерозподіл бюджетних асигнувань по спеціальному фонду, у тому числі по комунальному закладу Центр культурних послуг на суму п'ятдесят сім тисяч гривень зменшити асигнування по оплаті капітального ремонту та відповідно на суму п'ятдесят сім тисяч гривень збільшити асигнування на придбання обладнання і інвентаря довготривалого використання. На суму двадцять шість тисяч гривень зменшити видатки споживання за функцію реалізації заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення, виділених відповідно до рішень КНУ у попередніх бюджетних періодах, та відповідно на суму двадцять шість тисяч гривень збільшити видатки розвитку за цією функцією на придбання обладнання для навчального кабінету по вивченню предмета захист України. Затвердити зміни до міжбюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять третій рік згідно з додатком чотири, затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень розвитку інвестиційних проектів на дві тисячі двадцять третій рік згідно з додатком п'ять до цього рішення, затвердити зміни до розподілу витрат сільського бюджету на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком сім.
У шановних депутатів є питання до Василини Іванівни, взагалі до виступу нового статуту? Нема? Зачитую проект рішення. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами від тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, від третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, від п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування України, статей двадцять три, сімдесят вісім, дев'яносто один та пункту двадцять два Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України, указу Президента України від двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири дроб дві тисячі двадцять два про введення воєнного стану в Україні, враховуючи розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер триста сорок п'ять про внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік за рахунок розподілу трансфертів із державного місцевого бюджету та перерозподілу видатків в межах загального обсягу зі змінами. Розпорядження сільського голови двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер нуль п'ять нуль чотири дроб шістдесят, офіційний висновок фінансового відділу Кам'янської сільської ради від дев'ятого січня, червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятдесят дев'ять дроб нуль один двадцять п'ять про виконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету станом на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року сільська рада вирішила: перше, затвердити зміни до обсягу на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади згідно з додатком один до цього рішення, видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади за головними розпорядниками коштів в межах змін обсягу доходів та видатків згідно з додатком три один до цього рішення. Два. Затвердити зміни до фінансування бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком два до цього рішення. Затвердити зміни до додатку два рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі шістдесят п'ять про бюджет Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розподіл видатків бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік за головними розпорядниками коштів згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити бюджетні призначення головним розпорядникам коштів сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у розрізі відповідальних виконавців за бюджетними програмами згідно з додатком три до цього рішення. Затвердити зміни до бюджетних трансфертів на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком чотири до цього рішення. Затвердити зміни до обсягу капітальних вкладень в розрізі інвестиційних проєктів бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік згідно з додатком п'ять до цього рішення. Затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм у дві тисячі двадцять п'ятому році згідно з додатком шість до цього рішення. Додатки один, шість, три, один до цього рішення є його невід'ємною частиною.
Планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Проект рішення прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено е, передати і вирішено е, передати на розгляд сесії сільської ради. Далі у нас затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється вісімнадцять років на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Так. Це програма, щоб могли виплачувати одноразову матеріальну допомогу дітям-сиротам, які стоять у нас на обліку служби у справах дітей, їм виповнилося вісімнадцять років. Ця допомога виплачується відповідно до постанови Кабінету Міністрів про затвердження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку. Допомога виплачується за рахунок коштів місцевого бюджету, відповідно, для цього треба прийняти необхідну програму. Є визначення цих постанов, які існують. Мета метою цієї програми є забезпечення повного своєчасного надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється вісімнадцять років. І завдання програми є встановлення чіткого порядку надання допомоги, зокрема визначення кола осіб, що мають на неї право, строки і спосіб, які такі особи можуть звернутися до уповноважених органів для отримання допомоги, розмір допомоги у порядку, встановленому постановою Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого дві тисячі п'ятого року номер вісімсот двадцять три, затвердження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку. Читав проект рішення про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється вісімнадцять років на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Закону України про місцеве самоврядування України, Бюджетного кодексу України, статті двадцять п'ять Закону України про охорону дитинства, постанови Кабінету Міністрів України від п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року номер двісті шістдесят дев'ять, про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від двадцять п'ятого серпня дві тисячі п'ятого року номер вісімсот двадцять три про затвердження порядку надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення вісімнадцятирічного віку Кам'янська сільська рада вирішила одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування, яким виповнюється вісімнадцять років, на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки додається фінансування видатків по програмі проводиться за рахунок коштів місцевого бюджету та інших джерел, заборонених чинним законодавством.
Скласти на постійну комісію сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на сесію сільської ради. Е, <clears throat> Наступне питання у нас про затвердження розпорядження сільського голови, голови прийнято про затвердження розпоряджень сільського голови відповідно до статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні сільська рада вирішила затвердити розпорядження сільського голови з основної діяльності, що носить фінансовий характер і на п'ятимісячний період з першого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року по вісімнадцяте нуль шосте планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року по дев'ятнадцяте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року. Розпорядження номер нуль п'ять нуль чотири дроб десять від десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб двадцять дев'ять від шостого березня двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири від третього квітня, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят чотири від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб шістдесят два від нуль п'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року про встановлення надбавки за високі досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи. Друге розпорядження нуль п'ять нуль чотири дроб одинадцять від десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири номер двадцять від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб тридцять дев'ять від двадцять четвертого березня, нуль п'ять нуль чотири дроб сорок три від третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири номер сорок чотири від нуль третього нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят п'ять від восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят дев'ять від нуль восьмого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб шістдесят три від п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль шість дроб шістдесят шість від п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про преміювання працівників. нуль п'ять нуль чотири дроб тринадцять від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб тридцять один шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року про затвердження зведеного кошторисного розрахунку. нуль п'ять нуль чотири дроб чотирнадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року про преміювання залишків коштів. Розпорядження нуль п'ять нуль чотири дроб двадцять один від двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб тридцять два від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб сорок від двадцять шостого березня двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят шість від восьмого травня двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят сім від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб шістдесят чотири від п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року про преміювання з нагоди дня народження.
Розпорядження номер нуль п'ять нуль чотири дроб двадцять два від двадцять шостого лютого про підвищення ефективності використання бюджетних коштів бюджету сільської ради територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розпорядження нуль п'ять нуль чотири дроб вісімнадцять від двадцятого лютого двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб двадцять чотири від двадцять сьомого лютого двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят два від другого травня двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб сто сорок сім від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження паспортів бюджетних програм на дві тисячі двадцять п'ятий рік в новій редакції. Розпорядження нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятнадцять від чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб двадцять шість від третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб сорок один від третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб сорок сім від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року про виплату одноразової матеріальної допомоги. Розпорядження нуль п'ять нуль чотири дроб сорок шість від п'ятнадцятого квітня, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят від двадцять восьмого квітня про затвердження експертного звіту по дитині. Розпорядження нуль п'ять нуль чотири двадцять третього року від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб тридцять три від шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб п'ятдесят вісім від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, нуль п'ять нуль чотири дроб шістдесят п'ять від п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про преміювання директорів закладів загальної середньої освіти та гімназій. Рішення прошу голосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Наступне питання про надання відпустки та виплату матеріальної допомоги Черничко Світлані Михайлівні. Про надання відпустки та виплату матеріальної допомоги Черничко Світлані Михайлівні. Керуючись постановою Кабінету Міністрів України від сімсот вісімдесят три від двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять першого року про внесення змін до постанови Кабінету Міністрів України від дев'ятого березня дві тисячі шостого року номер триста шістдесят вісім про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів відповідно до статті шість статті дванадцять Закону України про відпустки та відповідно до рішення тридцять дев'ятої сесії восьмого скликання від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сімдесят про умови оплати праці Черничко Світлани Михайлівни, розглянувши заяву Черничко Світлани Михайлівни про надання частини основної щорічної відпустки за відпрацьований період від четвертого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по нуль третє нуль перше дві тисячі двадцять шостого року, на оздоровлення сільська рада вирішила надати адміністратору управління ЦНАПу Черничко Світлані Михайлівні частину щорічної основної відпустки тривалістю дванадцять календарних днів з сьомого липня двадцять п'ятого року по вісімнадцяте липня двадцять п'ятого року включно. Січня дві тисячі двадцять шостого року. Виплатити Черничко Світлані Михайлівні, адміністратору управління ЦНАПу, одноразову матеріальну допомогу на оздоровлення за відпрацьований період в розмірі середньомісячної заробітної плати. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, та на постійну комісію з гуманітарних питань, прав людини, законності, запобігання та протидії корупції, депутатської діяльності, етики та регламенту. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати.
Рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Наступне питання про відкриття ставки одної ставки асистента вчителя в Селецькому ліцеї з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Віра Юріївна інформує.
Поступило, поступило клопотання від адміністрації Селецького ліцею, в якому вони просять з першого вересня двадцять п'ятого року відкрити одну ставку асистента вчителя для супроводу дитини з особливими освітніми потребами класу до складу буде. Є висновок інклюзивно-ресурсного центру. Відповідно, просимо винести на розгляд сесії питання про відкриття однієї ставки асистента вчителя з першого вересня двадцять п'ятого року в Селецькому ліцеї Кам'янської сільської ради. Є копія заяви мами, є копія висновку інклюзивно-ресурсного центру. Пане директор.
Добре, проекту рішення, так розумію, немає. Значить, ми голосуємо за те, щоб відкрити цю ставку, оскільки у нас є дитина з інклюзією, про що підтверджується висновок інклюзивно-ресурсного центру. Прошу за дане питання проголосувати. Проект рішення схвалено і винесено на розгляд сесії сільської ради. І е, наступне е, питання у нас останнє про надання одноразових матеріальних допомог громадянам згідно поданих заяв. Е, перед комісією, шановні депутати, ви всі е, заяв опрацювали рекомендації про положення про надання матеріальної допомоги освітня турбота, що які максимальні цифри ми даємо на певну категорію. Значить, Козир Роман Іванович на село Богаревича сто тридцять два на, на лікування в зв'язку з тим, що він є інвалідом другої групи. Пропозиція дві тисячі. Сенчур Іван Васильович, військовослужбовець, який перебуває на передовій і звертається перший раз, десять тисяч. Радик Марія Михайлівна, мешканка села Ордана, вісімдесят два, є довідка про те, що в неї онкологія, п'ять тисяч. Квітус Василь Михайлович, село Орданово, триста сорок чотири, на лікування. Лікування, там у нього проблеми з серцем, із, із легенями, три тисячі. Терновці Марина Іванівна, жінка військовослужбовця, який на передовій звертається перший раз, десять тисяч. Ількович Оксана Юріївна, село Хмільник, вісім, на поховання п'ять тисяч, відповідно до нашого положення. Вале Іван Іванович, е, на лікування є довідка лікаря і батько одинакові, три тисячі. Говрій Михайло Борисович, село Кам'янське, Центральна, сто сімдесят один, на лікування дочки з інвалідністю, три тисячі.
Село Хмільник вісімнадцять А на поховання п'ять тисяч відповідно до нашого положення. Тисяч. Так, Шпакович Зоряна Іванівна, це є мама, жінка військовослужбовця, який пропав безвісті, звертається другий раз п'ять тисяч. Ваш Марія Михайлівна, село Сільце Гранітна вісім, онкологія п'ять тисяч. Терновців Іван Іванович,
Інвалід.
інвалід на лікування, село Сільце Виноградна двадцять дві тисячі. Іванович на лікування дві тисячі. Глупак Михайло Іванович на лікування дві тисячі. Демченко Марія Михайлівна на лікування дві тисячі. Осип Василь Михайлович на лікування дитини з інвалідністю три тисячі. Микита Іван Михайлович на лікування онкології п'ять тисяч. Кушнир Василь Іванович, військовослужбовець, який звертається другий раз на лікування п'ять тисяч. І ваш Андрій Федорович на лікування три. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Проект рішення схвалено і вирішено винести на розгляд сесії сільської ради. Є у когось питання ще якісь? Тоді роботу комісії завершено. Дякую за увагу.